Як людина, яка мала такий діагноз, яка мала такий діагноз, як безпліддя, в 42 роки отримала, помагайте, як це багатодітної родини, мандат чи як він?
Ну, да.
Ну, Посвідчення багатодітної родини.
Посвідчення.
У нас з чоловіком разом двоє діток. 19 років хлопчик, який теж тільки завдяки, ну, розумію, що старанню чоловіка і корекцію ендокринної системи, йому 19 років. І також в 42 роки ми родили ще одного хлопчика, Богданчик, який прекрасно себе почуває. І коли мене зараз питають, а ви не боїтеся дітям давати продукцію? Я говорю, ні, не боюсь, тому що мої діти споживали цю продукцію внутріутробно. І дуже вдячна, що в нас зараз є така можливість ділитися, ну, через інтернет, але ви знаєте, такі зустрічі, вони тепліші. Тому що тут якось відчувається, ну, через інтернет подивишся, а, ну, знову якийсь очередной, да? Продукція дуже якісна. Ми були на виробництві, ми бачили дійсно, Лариса чудово розповіла, як там було, які сертифікати, як там, ну, скажімо так, я медик за фахом, і для мене було важливо побачити, як дезінфікація проводиться, як були ми вдягнені на виробництві, нам одягали і бахіли, і хлопці, які були з вусами або з бородою, їм одягали такі, як, ну, маски такі. Розумієте, новеньким повезло, тому що у вас все починається. А нам повезло, тому що в нас все продовжується. І я дуже вдячна NSP за те, що за 24 роки мене не обманули ні разу. Все,